Позивний Форест, один з заступників командира батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. Перша така посвята, я нікому про неї не говорив, тому що, ну як так, я зараз позвоню матір, кажу, у нас перший день по нам вже прилетіло, ну і тим паче я поїхав у Львів. <laughs> Це не ноль. Дуже весело було. <laughs> Ми тільки-тільки приїхали у Старичі, нас поселили у кубрики, вночі була тривога, потім була <laughs> відмова тривоги, повернулися всі свої кубрики і почався масовий ракетний обстріл. Я чую хлопки, розвертаєшся вниз спиною до вікон. Всі вікна вилітають, все в спину летить. Була така, знаєте, перша бойова посвята, перша бойова контузія, коли ви на першому поверсі лежите в 4-5 рядів з хлопцями і просто від ракети вас підкидує на 20-30 сантиметрів. Було дуже лячно, навіть хлопці з третього поверху пригали, тікали в ліс, комп'ютерні ігри, якісь стрілялки, там Counter-Strike, і оце от як в Call of Duty, ти отак от дивишся, там гриб, там гриб, там гриб. Ну, так було досить динамічно, блін, і я такий, ну да. <laughs> Звичайно, ці моменти, я кажу, я пам'ятаю, на це що все це вчора було. Було страшно, але, можливо, це і загартувало, це і вже показало, що тут немає чого розслаблятися. Я почав <laughs> рости, рости, рости. У мене прізвисько було в бригаді «Наглий офіцер», <laughs> «Наглий літьоха» мене називали. Я не знав, по-перше, я не розумів, про кого це, а потім, оказується, що це про мене. Що там у нас по обстановці?
Все спокійно. Спокійно. Мінус 2 двохсотих.
Мінус 2 двохсотих? Ми не знали, як штурмувати, як йти вперед. Підтягував архіви 22-го року, дивився, де противник накопався, тому що там в 22-му році, наприклад, там був окоп. Дивимося в 23-му, там вже окопа немає. Як так сталося? Просто окоп був настільки перекритий, що зверху вже трава заросла і був переход з одної посадки в іншу. Безпосередньо це була перша наша така позиція, куди ми мали зайти. Достовірну інформацію давали нашим підрозділам. Нас таке не проходило. Там, знаєте, коли командування каже, там нікого немає. Оце саме велика помилка це всіх. Вони всі кажуть, там нікого немає, та там вони втікли, та ви два рази стрельнете, вони побіжать. Ні. Виміряв повністю метраж посадки. Це безпосередньо передавав своєму заступнику, також тій групі, яка там штурмувала.
Нам потрібне повітря, тобто більше, якомога більше авіації, якомога більше ракет, щоб заздавати ударів по противнику в тилу, по логістиці, тому що бої виграють солдати, а війну виграє логістика. Я думаю, чесно кажучи, якби в 23-му році при цьому наступі на Роботіно у нас було б повітря, тому що повітря було не наше. Тоді кабів було в день по 50, по 60. Ну як може наступати підрозділ, якщо воздух не наш? Ми вже молодці, ми зберегли свою державність. Я думаю, і це правильно, тому що, вибачте, ну там що там, друга армія світу у нас, напевно, скільки нас, скільки їх. На превеликий жаль, в нас сама еліта тут залишилася, і йде еліта, а у них, ну, з усіх полонених, з усіх двохсотих, що ми там, ну, це одні зеки, і, да, є підготовлені бійці, але, на превеликий жаль, там все одне, все, що сиділо в тюрмі, все, що гнило в тюрмі, все, що зараз там якісь, я не знаю, бомжів збирають по тій Москві. Там нація підчищає себе, знаєте, підчищає себе від цього всього зброду. А в нас йдуть найкращі. Але я вам скажу, от загартовувалися, дуже загартовувалися перші штурми, вкусили. Саме головне тут вкусити перемогу, знаєте, хоча б трошки. Тоді люди загартовані, ще бачать, що все виходить. Коли вони переступають тих двохсотих, блін, противників, коли вони бачать, що вони такі самі люди, що люди вкусили перемогу і бачать, що можна працювати. Люди вкусили авторитет, люди стали авторитетами і вже безпосередньо до них підтягуються. Знаєте, є таке на позицію прийшов, боїшся, переживаєш, а є таке, що ти зайшов в посадку, ну і є, сидять, мовчать, тихенько, не слухають, а є таке, що ти себе господарем чуєш, і ти там до противника кричиш там в ліс. Да сюди йди, да то, да сьо. Тобто я тут хазяїн. На нас напали. От саме головне вкусити, що це на нас напали, а не ми там наступаємо, чи ми там, це ми, знаєте, тут приїжджі, чи на нас. Ну, я не знаю, як це, блін, зараз формувати. Ми тут господарі, о, це наша земля, отак. Ну, якщо не я піду, моя сестра піде, чи матір піде. І безпосередньо моя мати так само говорила, коли її подруги казали, та ні, мій чоловік, куди, я його ховаю, я його приховую. Мама відверто казала, от ти його ховаєш, а хто, я маю йти?
Да, ми молодці, там, ми захищаємо свою державу, але декому там в тилу байдуже до цього. Я зараз зі своїми друзями також спілкуюся і, ну, якось немає тої підтримки, чи того запалу, чи чого. Ну, вони ухиляються, вони ховаються. Тобто якось мені не дуже, не дуже приємно. Да, мені байдуже, там, я прийду додому, я буду з ними спілкуватися, але навіть коли приїжджаєш у відпустку, да, біля дівчини своєї, біля сім'ї відпочиваєш, але все ж таки, коли побратими якогось, наприклад, є друзі, які також воюють, коли з ним зустрічаюсь там, от тоді я дійсно відпочиваю. Я знаю, про що з цією людиною поговорити. Тобто з цивільними людьми якось важко спілкуватися. Я ніколи не думав, що в мене таке буде, я ніколи не знав, як це, але, ну, дійсно нема про що говорити з цивільними людьми. Світ змінився, ти маєш знайти себе в цьому світі і пристосовуватись до нього. Як раніше вже не буде. Я вже дійсно готуюся до такого самого світу, як в Ізраїлі, що вони, ну, воюють, скільки вони вже, я як їх знаю, вони воюють. Тому буковельський котел нічого не поможе. <laughs> Солдат має бути наїжений, помитий, виспаний, забезпечений, і тільки тоді вже з нього можна щось питати. От коли управління думає за людину, що от все має бути, волонтерка прийшла не собі по карманам, ми все в підрозділ. Все туди, там, щось смачненьке туди. На полігоні люди займаються, зампотив, бутерброди наробив, блін, а на полігон, хлопці, нічого собі тут відношення. Вони сарафанне радіо, хлоп, давайте до нас, давайте до нас. У нас пілоти з'явилися. Тоді була така тенденція, що з ППО людей переводили в піхоту. Появилося 3 пілота. Вони подивилися, як на все організовано, то, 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 працюють, то, то, то. Пішло сарафанне радіо, хлопець своїх друзів, 10 людей сюди в підрозділ. Я ж кажу, коли працюєш на людей, то воно віддає. Ми знаємо, що таке, там, коли ти не спиш сутками, коли там енергетики не допомагають і тому подібне. Якщо там кажуть, що там втрати, привикаєш, там, то нічого подібного. Нічого подібного, багато класних хлопців, які тільки з моменту формування ми були, багато в нас було таких серйозних втрат, і до цього ніяк не звикаєш. В цій всій ситуації головне залишатися людиною, Тому що, на превеликий жаль, от, дуже мало людей. Знаєте, військових багато, а людей дуже мало. Це от братерство, знаєте, оце от дуже цінність людей піднялася. Я вам скажу так, якщо я планував там весілля в 22-му році, то я вам скажу, що в 25-му там список весь поміняний, і я сказав, я не буду весілля робити, поки не закінчиться все, бо як я без своїх братів, я не, по-перше, не маю чому радуватися, знаєте, ну я не бачу, що от зараз от весілля, щоб я там танцював, веселився, ну от я хочу, щоб все це закінчилося. А по-друге, дуже багато людей і тут, яких би я хотів бачити у себе на весіллі.